Добрий вечір усім глядачам телеканалу Тиса один. Про головне у форматі «Віч-на-віч». Чергове ексклюзивне інтерв'ю. Сьогодні наш гість – політик Андрій Погорєлов. Добрий вечір вам, пане Андрію.
Доброго вечора.
Перше запитання моє стосуватиметься, стосуватиметься, звичайно, виборів, напередодні яких зараз є вся країна. Де двадцять шостого жовтня вони відбудуться. Днями на сайті Ц В К з'явилося і ваше прізвище як офіційно зареєстрованого кандидата. Що спонукає вас стати народним депутатом? Чому ви вирішили йти у велику політику, можна назвати це і так? І, власне, які мотиви були у вас перед тим, як ви йшли подавати документи до Ц В К?
Зрозуміло. Ну, хочу сказати, що я дочекався практично останнього дня для подачі документів і, на жаль, не побачив нових облич, оскільки ми в державі декларуємо, що ми йдемо до оновлення, до змін в державі, а на цей час наше рідне місто, наш округ не представляє жодне нове обличчя. Тому я вирішив, що я зможу, у мене є з чим йти на вибори, у мене є з чим працювати в парламенті, є е, напрацювання, я довгий час працював в Раді національної безпеки і оборони. Це сьогодні дуже актуальне питання національної безпеки. Е, тому я і вирішив, що я зможу допомогти державі і своєму рідному краю.
Угу. Я і глядачам, і вам хочу нагадати, що наша програма виходить не в рамках політичної агітації, тому прошу утриматись як від агітації, так і від контрагітації. А продовжуючи тему, власне, участі вас у виборів, багато експертів зазначає, що для більшості кандидатів, адже є рекордсмени округи, де там по п'ятдесят кандидатів зареєстровані, що для більшості людей, які сьогодні подали свої кандидатури, це така певна репетиція і формування електорату перед місцевими виборами, які нам прогнозують навіть дострокові вже навесні наступного року. От ви особисто можете сказати щось про дати якусь оцінку от цим судженням? Чи ваші наміри все-таки серйозні і це не є підготовка до місцевих?
Ні, я маю достатньо серйозні наміри. Я хочу йти працювати в парламент і хочу, щоб мене краяни підтримали в цьому. Щодо місцевих виборів, я вже був депутатом обласної ради, я сьогодні є депутатом міської ради, тобто у мене є вже досвід місцевого самоврядування, тому я можу його реалізувати в парламенті.
Зрозуміло. Хочеться спитати е, з приводу позиціонування вас на виборах. Е, напередодні президентських виборах е, була інформація про те, що ви очолили штаб «Батьківщини». Це викликало певну таку е, обурення в, в, і в інтернеті, і в самих представників «Батьківщини» на місцевому рівні. На цей раз ми ж маємо самовисування. Не вийшло з «Батьківщиною» чи чому так? Чому ви не пішли від «Батьківщини» на вибори?
Ні, я вирішив сьогодні, скажімо, не ставати на шлях партійних якихось напрямків, а йти від громади, від міста. Тобто є певні напрацювання, є певні передвиборчі пункти в програмі «Батьківщини», які мені також до вподоби, але я їх розділяю. Але сьогодні я відчуваю, що потрібно йти захищати в першу чергу своє населення, свою громаду.
Зрозуміло. Тоді все-таки ще про е, піврічної давності події, про момент очолювання вами штабу «Батьківщини». Що ж це було тоді насправді? Бо були навіть такі чутки, що Погорєлов Андрій прийшов туди, щоб розвалити цю структуру зсередини, навіть про таке писали. Що було насправді? Чому тоді ви співпрацювали, а зараз ні? Тобто...
Справа в тому, що це ж були вибори президентські, тобто потрібно було десь визначатись, якого з кандидатів ми підтримаємо. Значить, мені було запропоновано, запропоновано вищим органам, скажімо, партійним «Батьківщини» щодо залучення мене як менеджера в передвиборчу кампанію. Я погодився на неї, і я не думаю, що, ну, можливо, якісь вороги там мої хотіли б, щоб я там розвалив щось.
Угу.
І я думаю, що я навіть на користь спрацював, хоча працював навіть там два тижні, не, не пройшло.
Угу. Угу. Але от попереднє обговорення з представниками місцевого штабу не було щодо вашої кандидатури. Тобто була пропозиція з центрального офісу, і ви погодились, і, власне, це було.
Так, тобто, ну, це був кандидат Юлія Володимирівна Тимошенко, і це, скажімо, в її праві, в її обов'язку вибирати тих чи інших менеджерів для своєї передвиборчої кампанії.
Угу. Угу. Е, тоді ж таки ходили чутки, що ви вибирали між штабом Порошенка і Юлією Тимошенко. Чи була пропозиція від Порошенка тоді на президентських виборах?
Ні, ні, не було.
Не було.
Я як працював, так, тобто ніяких не було там розмов щодо Порошенка.
Угу. Угу. Місцеві вибори двадцять шостого жовтня, шістдесят восьмий округ, округ, по якому ви висунулись, досить складний округ, всі його так характеризують, експерти, <clears throat> політологи, соціологи. Ви не боїтеся конкуренції? Багато людей, і як ви, ви зазначили, що нових облич нема, хоча прізвища нові є, звичайно, можливо, в них немає такого ресурсу, щоб бути широко відомими. Але от ви аналізували якби конкурентне середовище, ви як ви оцінюєте тих, хто висунувся по шістдесят восьмому?
Ну, і безумовно, безумовно, у нас наш округ, мабуть, найбільш такий, що мені здається, що в інших там по п'ять кандидатів, у нас вже понад двадцять. Тобто, ну, конкуренція достатньо велика, але я не боюсь конкуренції, я багато часу е, займався спортом, і це мене навчило витримувати конкуренцію і будь-які бар'єри преодолювати.
Угу.
Хочу запитати з, з приводу того, хто підтримав вас. Ви зазначили, що ви якби дослухались до думки громади, проаналізували те, що нема нових облич, і вирішили балотуватися. Хто підтримав вас? Чи є команда? Хто ці люди? Чи будемо ми бачити там, скажімо, якісь відомі прізвища серед тих, хто підтримує вас?
Ви знаєте, ну, я хотів би, от то, що ми зараз якраз розмовляли щодо штабу кандидата в президенти Тимошенко. Тобто я не бачу ніяких, скажімо, тенденцій, щоб ми озвучували якісь відомі прізвища, там, хто працює в тому штабі. Тобто я думаю, що повинні працювати в першу чергу фахівці. Тобто у мене є коло людей, які, скажімо, є фахівцями в своєму напрямку, і вони мені допомагають як в написанні передвиборчої програми, так і я думаю, що будуть допомагати, якщо в разі перемоги, тобто ми будемо працювати разом.
Угу. Тобто команда, в принципі, є, але якихось гучних прізвищ, ну, принаймні, ви озвучувати.
Не, не чекайте гучних прізвищ.
Зрозуміло. Е, е, ваше прізвище досить гучне, напряму асоціюється з вашим батьком, е, з Віктором Погорєловим. Маємо досвід в нашій країні ходіння до влади сім'єю. Чи не було у вас на, на, на сімейній раді, скажімо, такого рішення йти всім разом, і Віктору Володимировичу, і вам на вибори?
Ні, ну, я думаю, що це, це взагалі то, що... Ну, я, я розумію, яку ви сім'ю маєте на увазі, ну, можливо, чи може помиляюсь, але ну, це, це неприємно. Це, я думаю, що це неправильно. І е, з цією родиною навіть шуткують в Ужгороді, що там проблеми є певні з гендерною політикою. Тобто одні чоловіки пішли на вибори, а де ж жінки.
Окей, тоді ще про прави, справи сімейні. Все-таки е, ваш батько працював е, міським головою до подій Майдану. І чи не боїтеся ви прямої асоціації якби з минулою владою, от якраз через те, просто, що ви є сином свого батька, і чи не боїтеся ви того, що люди не сприйматимуть вас як нове обличчя, якраз просто пов'язуючи з прізвищем минулі події?
Скільки людей, стільки думок. Тобто я вже звик, що в мене спочатку люди навіть не спілкуючись зі мною, вже роблять якісь висновки там, чи взагалі яке ставлення до мене виробляють вже. Тобто я до цього звик, це не є чимось надзвичайним. Я думаю, що я буду переконувати людей, що у мене є своя програма, і я автономна особистість абсолютно, і, тобто тільки так.
Угу. Ще про вас як про кандидата. Рух «Чесно», всеукраїнський рух, який досягає майже або має на меті досягнути прозорості максимальної серед тих, хто хоче бути депутатом і ним являється. Запрошую всіх до відкритості, продемонструвати свої декларації і заявити про те, звідки беруться гроші на кампанію. Зокрема, там таки на сайті «Чесно», з вашої біографії, поданої в Ц В К, є така примітка, що ви тимчасово не працюєте. Зразу питання, звідки ж гроші на кампанію, тобто звідки фінансуватиметься ваша кампанія як кандидата в депутати?
А я, я йду шляхом, скажімо, найменшого залучення фінансів. Тобто, якщо ви бачите, На відміну від інших кандидатів, ми не робимо зараз площадок дитячих, як, ну, там, чи вкладають кошти в якісь там, як меценати, в якісь спонсорські кошти, в якісь заходи. Тобто у мене є програма, я дякую, що ви, наприклад, ви запросили, щоб я міг поспілкуватися, щоб люди побачили, послухали. Тобто таким шляхом підемо.
Угу. І якщо говорити про е, ті технології, які зараз застосовуються, я маю на увазі там і кандидатів клонів, шістдесят восьмий округ, п'ять людей з прізвищем Ковач, і певні різні брудні технології, такі як от вкидання політиків і кандидатів в сміттєві баки. Дехто каже, що це виправдано і на часі, але от ви особисто як оцінюєте всі ці речі і чи не боїтеся ви, що по відношенню до вас можуть застосувати якісь такі подібні технології, чи не боїтесь вийти в люди на вулицю?
Ну, ви знаєте, на мене це не вплине, якщо там якісь такі от дії будуть стосовно мене. Але хочу сказати, що я взагалі не прихильник того, що зараз відбувається в суспільстві. Тобто агресія, скажімо, де, деяке самоуправство, самосуд, ну це взагалі, мені здається, якщо ми декларуємо, що ми хочемо в Європу, то нас європейці взагалі не зрозуміють, якщо ми будемо далі себе так поводитись. То, що вчора навіть відбулося, ну я думаю, що європейські політики також так, ну і там з іншими політиками.
Події з Нестором Шуфричем ви маєте на увазі? Угу. Так.
Тобто, ну, європейці, ми добре знаємо менталітет, як, ну, закарпатці, ми ж часто буваємо за кордоном в Європі, тобто ми знаємо, як вони до цього відносяться. Це нам потрібно це закінчувати, повертатись в правове поле і тільки в правових рамках працювати. І якщо там є закон про люстрацію, будь ласка, давайте, чи підпадає ця особа, чи ні, чи є якесь кримінальне порушення, повинні займатися правоохоронні органи, але не самосуд.
Угу. Але поряд з тим ми не можемо з вами закривати очі на те, що все-таки критична межа певна є у суспільства, таке певне несприйняття і вже, можливо, навіть неготовність слухати, тому що вони, ну, люди вважають, що це одне й те саме, і поки що альтернативної думки ми не бачимо, аби вона була реальною. Так от, чи погоджуєтесь ви з тим, що і чи у вас особисто є розуміння того, яка це діяльність у Верховній Раді? Тому що більшість, здається, не розуміють, що це законотворча, стратегічна діяльність, діяльність в глобальних таких якихось масштабах. І от чи розуміють вони, ті люди, які йдуть в парламент, що і після виборів, і після обрання їх такі речі можуть відбуватися, якщо хтось буде діяти не так? І ви особисто як до цього ставитесь?
Абсолютно позитивно, тобто громадський контроль діяльності депутата повинен бути, причому достатньо жорсткий. Питання люстрації політиків, то я думаю, що це якраз питання виборів, тобто якщо громада довіряє особі, то вона підтримує його, якщо ні, то вибачте. Це перше. По-друге, я, як ніхто, розумію, що, що це за робота в парламенті, оскільки я юрист, і я вже сказав, що я працював в вищих органах державної влади і працював саме з законопроектами, з судовою реформою, з доктриною національної безпеки, тобто мені це знайомо.
Але от щодо тих народних люстраторів, от чи не боїтеся ви все-таки, що цей процес буде таким певним неконтрольованим і, можливо, навіть працювати вже в новообраній Раді, Верховній Раді восьмого скликання буде важко? Адже ми бачимо, як тільки на порядок денний виноситься питання, яке є більш-менш резонансним, під Верховну Раду зразу люди, шини, сміттєві баки і так далі. Як, як, як з цим боротись? Як уникати цього або як, можливо, досягти конструктиву тут?
Ну, якраз тут і влада повинна попрацювати, мені здається, оскільки ну, треба трошки понизити вже, от зараз спустили пар, як то кажуть, і потрібно вже повертатись в правове поле. Тобто, ну, настрої повинні, повинно якось формувати за допомогою засобів масової інформації. Тобто тут треба працювати разом, спільно, виходити на шлях прямий.
Якщо так моделювати ситуацію вже по результатам виборів, сьогодні є певна соціологія, звичайно, напередодні виборів це не дуже вдячна штука, але все-таки ми маємо певну якісь, певні якісь прогнози. За тими прогнозами, які ми бачимо, чи бачите ви можливість створення все-таки більшості такої справжньої коаліції, яка би могла все-таки не вести нас по сценарію конфлікту знову між президентом і прем'єром, а об'єднати? Чи все-таки ми будемо мати роз'єднання якраз на оцій, на цьому фундаменті, на ґрунті конфлікту прем'єра і президента?
Ну, судячи з цих соціологічних досліджень і з думок експертів, то ми можемо вже спостерігати, що більшість буде, більшість буде пропрезидентською, скоріш за все. І, але тут є деякі застереження. Тобто ми можемо опинитись знов в монополії влади, тобто узурпації влади. Якщо буде президент однієї теж, тієї ж самої політичної сили, прем'єр-міністр також може бути з цієї ж політичної сили, оскільки, ну, саме високі зараз результати по соцдослідженнях – це також блок Петра Порошенка. Тобто, ну, тут є деякі сумніви щодо, чи, чи буде воно працювати на благо країни чи ні.
Угу. <clears throat> От ви говорили, важливо робити реальні кроки, оскільки ситуація в країні важка. Які ви бачите перші кроки, що повинен зробити новий парламент? Тобто на що зосередити свою, свою діяльність? Це люстрація і очищення влади? Чи це питання національної безпеки, якісь важливі рішення тут по обмеженню там, і контролю над державним кордоном, робота з армією? Тобто що ви бачите першочерговим для нового парламенту?
Ну, безумовно, сьогодні найперше, найактуальніше – це питання національної безпеки. Але я хотів би сказати, що ми не настільки повинні, скажімо, звертати свою увагу на збільшення армії чи збільшення фінансування армії. Безумовно, це потрібно робити. Але мені здається, що першим пунктом в сфері економіки – це енергетична безпека країни. Тобто всі наші біди сьогоднішні – це ж із енергетичної безпеки. Тобто ми не готові були, скажімо, десь витримати удар саме по енергетиці.
Е, Сьогодні газова голка Росії, вона фактично всю Європу підпитує газом, так? І ми повинні уходити від цього. Тобто ми повинні розробляти альтернативні джерела енергії. І я думаю, що якраз кошти направляти саме в ці проекти, саме розробляти пілотні проекти щодо вітрової енергії, щодо гідроелектростанцій, щодо сонячних е- колекторів, е- генераторів. Тобто саме альтернативна енергетика. Ми знаємо, що уряд зараз планує понад п'ятдесят мільярдів в проєкт «Стіна». Ну, ви пам'ятаєте, так? І біля ста мільярд, мільйонів євро в інженер, інженерні роботи. Тобто сто п'ятдесят мільйонів євро зараз в проєкт «Стіна» можуть бути направлені.
Угу.
Ми знаємо, що най, надсучасніша армія в Росії. Тобто, чи зупинить ця стіна, якщо дійсно буде команда, скажімо, на вторгнення в нашу країну, чи зупинить стіна? Я думаю, що краще ці кошти направити саме в розробку альтернативних джерел. І ми тоді зможемо вже бути, скажімо, самостійними, виробляти свою енергію. Кошти, які ми кожного місяця, кожного кварталу направляємо в Росію за газ, Нафтогаз наш збирає ці кошти, направляє в Росію. Ми тут акумулюємо, і ми тут якраз зможемо тоді вкладувати в нашу економіку і розробляти нові проекти.
Угу. Чи не здається вам, що важко досить налагоджувати певну конструктивну роботу в цьому напрямку і взагалі позиціонувати ці питання як першочергові тоді, коли, по-перше, в країні є така ситуація, яка вона є, фактично військовий конфлікт, а по-друге, на вибори ми йдемо за старим законодавством, і тому чекати якогось перезавантаження нових людей, там, які би могли сприймати такі речі, які ви кажете, важко очікувати. То чи не здається вам, що це певні утопічні настрої от зараз, на, на даний час?
Я не думаю, що... Можливо, сьогодні, ну, є якісь сумніви, але я думаю, що, ну, це головна концепція. Ми від, від цього не відійдемо. Над цим працює зараз вся Європа. Всі думають, як відійти від цієї газової голки. І ми повинні вийти на цей шлях, будь, будь-якому разі.
І ще один прогноз експертів, те, що Верховна Рада восьмого скликання не буде довготривалою у своєму існуванні, тобто, що ми матимемо дострокове припинення повноважень і цієї ради. Як вам така думка? Як ви її оцінюєте?
Ну, якщо Рада буде працювати неефективно, якщо люди не побачать змін, якщо люди не відчують, що дійсно про них дбають, то саме так і буде.
Угу. І ще от з приводу прийнятого не так давно закону про люстрацію, на якому багато хто тепер спекулює в різні боки, дехто навіть використовує це як свою політичну агітацію, те, що вони голосували за цей закон. Як ви взагалі оцінюєте закон, який прийнятий, як юрист? І друге питання, чи не здається вам, що це знову спроба відійти від справжньої люстрації якраз тих, хто займає основні керівні посади, тому що люструватимуть за цим законом, здається, лише клерків і певних працівників управління відомств?
Я думаю, що вчора якраз з'явилася інформація, що генеральний прокурор держави заявив, що цей закон не відповідає Конституції України. Тобто, куди ми зараз сьогодні в складний час мільйон державних службовців. Тобто державний службовець, він же ж не виконує, скажімо, якихось там вказівок вищого керівництва, ну, якщо повертатись до подій там Майдану. Державний службовець працює на державній службі, у нього є чіткі, згідно посадової інструкції, свої повноваження. Тобто він є маленький гвинтик в системі державного управління. Якщо ми зараз викинемо на вулицю мільйон людей, звідки ми візьмемо інших підготовлених фахівців з досвідом? І що з цими людьми робити тоді? Це ж всі, вони ж підуть на біржу, стануть на фонд зайнятості і далі що з ними будемо робити, звідки брати кошти?
Угу. Ну, а саму люстрацію от все-таки політиків, тих, хто займає керівні посади, і, як ви самі заявили, і генеральний прокурор, і керівництво ем ве ес, і силових структур, і армії. Чи можливо пролюструвати їх? Що для того треба, аби парламент прийняв такий закон? Чи поки що це важко взагалі?
Ну, я вже сказав попередньо, що люстрація, на мій погляд, люстрація повинна пройти через вибори. Тобто сформується парламент, парламент формує кабінет міністрів, новий президент. Тобто, ну, на мій погляд, це вже є якісь тенденції щодо люстрації. Тобто я не думаю, що новий парламент буде призначати, чи президент призначати міністрів, які е, уособлюють в собі минулу владу, чи за ними.
Угу. Угу. Ну, на це можна сподіватися, але говорити, що це буде так, як ви кажете, важко, тому що ми маємо старі закони і старі умови, по яким ми йдемо на вибори. Тобто знову ці списки, в яких не зрозуміло хто, а може і зрозуміло хто навпаки. І м, тому чекати такої роботи вже потім важко. Чи не, чи не легше було пролюструвати тих, хто подається кандидатом, і отримати вже очищену Верховну Раду, а в ній почати робити те, про що ви сказали перед цим, і стратегічні питання по енергетиці і так далі. Тобто, якщо ми не, якщо депутати не починають з себе, то чи можемо ми вірити в їх щирість намірів про люстрацію?
Ну, безумовно, є рація в цих словах, але, ви знаєте, ну, ми ж самі говорили, що якщо люди побачать, що цей парламент неефективний, якщо він не відображає настроїв людей, то він також піде в історію. Тобто, ну, сьогодні вже пізно говорити про те, щоб люструвати кандидатів, ми ж вже процес запущений виборчий. Тобто я думаю, що все рівно ми прийдемо до того, що чи парламент буде працювати і відстоювати справжню, справжні настрої людей, чи він закінчить своє існування.
Угу. Чи готові ви особисто пройти люстраційний процес, якщо раптом така пропозиція буде, чи від громадських організацій, чи готові?
Безумовно. Безумовно.
Тобто ви спокійно можете йти, вам Нема чого боятися, як то кажуть.
Безумовно. Нема.
Зрозуміло. Я думаю, що такий процес однозначно буде. Принаймні, громадські організації цим займаються активно і певні такі проекти запускають. Я хочу запитати вас ще до, щодо оцінки ситуації в області. Зміна влади обласної, буквально на, в момент висування і озвучення всіх списків всіма штабами, і напередодні виборів. Багато хто говорить про те, що це спеціально для використання адміністративного ресурсу. Ваша особиста оцінка того призначення і взагалі політики нового керівництва в області.
Я підтримую таку думку, що це саме зроблено для того, щоб адміністративним, адміністративним, скажімо, тиском зробити вибори. Тобто ми бачимо, що людина, яка зараз очолює область, вона належить, скажімо, до певного клану в області. Сьогодні всі посади ключові розглядаються під людей-ставлеників цих, цього клану. Тобто, мені здається, що це неправильне рішення було стосовно цієї особи.
Тобто ви маєте на увазі вже людей нових, ви сказали, тобто є вже якісь призначення по якимось напрямкам?
І, ну, вчора були озвучені головою обласної адміністрації, були озвучені кандидати на посади.
Угу.
Тобто, практично більшість цих кандидатів на посади – представники партії «Єдиний центр».
Ще хочу запитати вас про таку технологію, яку е, дуже багато хто на неї нарікає, але чомусь вона від виборів до виборів спрацьовує. Це підкуп виборців. Багато хто каже, що буде він і на цей раз. Е, як би ви взагалі охарактеризували те, що після всіх подій, що пережила держава, залишаються ті, хто готовий взяти ці гроші? Це по-перше. А по-друге, як боротися з таким явищем, на вашу думку?
Ну, е, справа в тому, що сьогодні настільки економічний стан людей е, тяжкий, що, ну, можливо, люди не в змозі відмовитись від того, що їх якось е, спонукають до свого вибору. Тобто, ну, тут тяжко, тяжко людям якось пояснити, що це неправильно. Але я думаю, що вихід такий. Е, якщо будуть давати гроші, ну, люди будуть брати, хай беруть. Від одно, один, другий дав, хай беруть. Але роблять свій вибір так, як вони, як їм підказує совість і серце. Оскільки е, я думаю, що інакше ми не зупинимо це. Є, є е, зміни в кримінальний кодекс, тобто, е, але, на жаль, на сьогодні я не бачив, можливо, десь е, щодо відповідальності за...
Про які зміни ви говорите? За якраз от такі речі.
Так.
Угу.
Тобто, ну, я не бачив, щоб когось сьогодні притягнули до відповідальності.
А чи відомо вже про факти, що такі речі відбуваються і в цій кампанії, скажімо, в області у нас?
Ну, тільки на рівні чуток. Тобто я не можу підтвердити, що так воно і є.
Угу.
Безумовно, я думаю, що будуть намагатись, скажімо, реалізувати, реалізовувати таке, таке поняття, як мережевий маркетинг, він наж- називається вже. Тобто є мережа людей, які е, звеньові, які мають групу людей, які потім по- по п'ятірках розподіляються і так далі. Безумовно, я думаю, що ця технологія буде працювати, але на, на сьогодні я не можу підтвердити, що таке є.
Ще одне питання, яке стосується Закарпаття в контексті тих подій, які відбуваються в Україні. Багато, у нас багатонаціональний край. Багато хто, з, можливо, мав би бажання, щоб і тут розгорілись певні сепаратистські настрої. Принаймні, чутки про це постійно в пресі з'являються. Це певні радикали з Москви, деколи з Будапешта. Так чи інакше, намагання розпалити отакі речі є. Як ви відчуваєте, чи є справді підґрунтя реальне для таких речей тут в Закарпатті, і чи варто закарпатцям остерігатись таких речей у себе на землі срібній?
Я думаю, що це фікція. Мені здається, що це якихось, ну, якийсь пафос з боку тих осіб, які це намагаються роздути. Е, В Закарпатті нема таких настроїв, і ви відчуваєте те- це так, також, як і я, як і інші люди. Тобто ми завжди толерантні, ми завжди, е, скажімо, розуміємо, що десь якось е, можливо потерпіти, щоб були кращі часи. Тобто я не думаю, що сьогодні можна спекулювати щодо настроїв в Закарпатті. Ми єдині в цьому напрямку, я думаю, що ми переможемо.
Ну і на завершення, оскільки мало часу нам залишилось, я хочу запитати вас з приводу е, випадку, який облетів інтернет і обговорюють багато хто на цьому спекулюють. Мова йде про те, коли представники військового комісаріату прийшли вручити вам повістку, а їх зустрів ваш батько, заявив, що він не знає, де ви живете. То от питання, і багато хто, знаючи, що ви будете в студії, про це запитував і нас серед наших глядачів, чи отримав Андрій Погорєлов повістку і чи тепер знає батько Андрія Погорєлова, де він живе.
Угу. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що, ну, на мій погляд, це певна спекуляція якраз з боку тих людей, з боку того клану, про який ми говорили раніше.
Ну, але факт був, ви бачили це відео,
Факт був, факт був, але е, в, цю, в цій же студії е, я відповідав колись на питання, де ви проживаєте, за цю квартиру, в якій я проживаю, всі, ну, мені здається, пів Ужгорода знають, де я живу, і чомусь приходять саме до мого батька. Чому до батька? Чому не до мене прийшли, наприклад? Да? Це вже перше у мене питання. Ну, по-друге, реакція батька, ну, я його зрозумів як, як батька, не як політика, як батька. Мабуть, кожен із нас хотів би там десь захистити свого, своє дитя, щоб там якось обмежити в цих речах. Тому я думаю, що це спекуляція.
але повістку ви отримали?
Ні, я не отримав повістку.
Зрозуміло. Ну і на завершення кілька слів від вас для тих, хто нас дивиться. Нагадую, без агітації на завершення нашого інтерв'ю.
Без агітації щодо виборів
Звичайно.
я хочу сказати, що ми, як частина України, повинні бути єдиними. Хочу сказати, що ми підійшли до виборів зважено, щоб не повелися на якісь пропозиції щодо фінансів. А якщо повелися, то прийняли рішення своє серцем і душою.
Дякую вам за участь у програмі, за те, що знайшли час.
Дякую.
Глядачам нагадую, гостем сьогодні був Андрій Погорєлов, політик. Ми зустрічаємося в цій студії з цікавими людьми. Ви можете запропонувати і свою кандидатуру. Для цього шукайте нас у мережі Facebook і пропонуйте там тих, кого хочете бачити у цьому кріслі. Наразі дякую, що дивились, і нехай щастить.